Немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Люди, прийдіть до Нього в молитві покаяння, визнайте свою вину, покайтеся перед Богом, не оправдуйте себе, не нарікайте на важке життя, зверніться до Бога в молитві покаяння. Сьогодні люди дуже багато недобрих слів говорять, злословлять. Сьогодні в людському серці багато ненависті живе, багато вражди, багато всього недоброго. Треба ізбавитися від цієї темряви, треба ізбавитись від гріхів, треба наблизитися до Бога, довірити Йому своє життя. Треба ходити в церкву, молитися, і тоді Господь дарує своє прощення і спасіння для вашої душі. Душа без Бога, вона є одинока. Душа без Бога страждає. Душа, в якій живе гріх, то гріх руйнує душу людини. Гріх він несе багато всього недоброго. Гріх він несе отой тягар, який гризе душу із середини. І людина думає, чого їй так важко. А по тій причині, що гріх панує в її серці. Люди, покайтеся в своїх гріхах, і Господь дарує вам прощення. І ваша душа звільниться від гріховного рабства. Покайтеся, читайте Біблію, звертайтеся до Бога, і Він потішить вашу душу. В Біблії написано, тільки в Бозі заспокоюється душа людини. Ваша душа без Бога, вона страждає, вона одинока. А з Богом душа людини, вона є щаслива. Коли людина зближається зі своїм Творцем, вона стає щаслива, вона стає повноцінна. А без Бога людина не може бути повноцінною, тому що, відступивши від Бога, людина втратила зв'язок з Богом, зі своїм Творцем. І душа людини, вона страждає без Бога. І всередині ота порожнеча, яку людина намагається чимось заповнити, а ота внутрішня пустота, вона не заповнюється, бо її тільки Бог може заповнити. Люди, прийдіть до Бога, схиліться перед Ним в молитві покаяння, читайте Біблію, моліться, і світло Христове прийде у ваше життя.